Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і сьогодні пропоную проговорити тему, яка сколихнула практично усе українське суспільство в останні дні. Так, Папа Римський Франциск заявив, що Україна повинна мати відвагу підняти білий прапор та почати переговори з країною-агресором. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на записане ще у лютому інтерв'ю для швейцарської телерадіокомпанії ер ес і, текстову версію якого вже оприлюднено. Саме в інтерв... Саме інтерв'ю е, вийде в ефір двадцятого березня. Франциска запитали про його позицію щодо дебатів між тими, хто вважає, що Україна повинна здатися, оскільки начебто не змогла дати відсіч російським військам, і тими, хто стверджує, що це легімітизує дії агресора. Інтерв'юер використав у запитанні термін «білий прапор». А ось що відповів глава Ватикану. Я думаю, що найсильніший той, хто дивиться на цю ситуацію, думає про людей і має відвагу білого прапора і веде переговори. Слово «переговори» – це мужнє слово. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи йдуть погано, ви повинні мати мужність вести переговори, заявив Франциск, додавши, що переговори повинні відбуватися за допомогою міжнародних сил. Як на мене, ну така дуже дивна, я б навіть сказав, антихристиянська позиція папи – закликати не агресора припинити бійню, а жертву припинити опір. Але тим не менш, при цьому агенція Reuters зазначає, що Франциск вперше вжив такі терміни, як «білий прапор» або «переможений», обговорюючи війну в Україні, хоча в минулому говорив про необхідність переговорів. Знов таки наведу цитату. «Можна відчувати сором, але скільки загиблих війна принесе в кінцевому підсумку? Треба мати, треба вести переговори вчасно, знайти країну, яка може бути посередником», сказав Франциск, згадавши Туреччину серед, серед країн, які запропонували свою кандидатуру. На запитання, чи готовий він бути посередником, Франциск відповів: «Я тут». Подібний хід думок Франциска спричинив шалене обговорення у суспільстві. Тому вже наступного дня у Ватикані пояснили слова Папи Римського Франциска. Мовляв, він закликає до припинення вогню та відновлення переговорів, а не капітуляції України. Принаймні про це е, повідомляє видання Vatican News.
фактично прес-служба Ватикану. Її директор, директор Матео Бруні зазначив наступне. Папа вживає термін «білий прапор» і у відповідь використовує запропонований інтерв'юером образ, щоб позначити ним припинення військових дій, перемир'я, досягнуте завдяки відвазі переговорів. В іншому місці інтерв'ю, говорячи про іншу конфліктну ситуацію, але маючи на увазі будь-яку військову ситуацію, Папа чітко заявив, переговори ніколи не є капітуляцією. У прес-службі Ватикану підсумували, що слова папи про білий прапор, взяті з вислову, запропоновані інтерв'юером. Отакі новини. Будь ласка, висловіть свої думки з цього приводу у наших коментарях. Якщо відео було інформативним та корисним для вас, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал.